Правила поведінки під час дистанційного навчання в Zoom. Правило номер 1. Будь пунктуальним, приєднуйся за посиланням за 3-5 хвилин до початку заняття. Правило номер 2. Як тільки почнеться заняття, увімкни камеру і вимкни мікрофон. Почалось. Увімкни камеру. Вимкни мікрофон. Правило номер 3. Відповідай на запитання, натиснувши на позначку мікрофона. Ось цю. Правило номер 4. Якщо ти хочеш щось сказати під час розповіді вихователя, підніми руку у чаті. Натисни на три крапки, підніми руку, і я тебе побачу. Правило номер 5. Знайди місце, де тобі буде тихо і зручно. Сядь за стіл, дивись на монітор і почали. Правило номер 6. Будь уважним, гарний настрій обов'язковий. Правило номер 7. Після заняття покидай зустріч, натиснувши на відповідну позначку. Ось цю. До побачення!